Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Отже, на ваш погляд, то чи, власне, зважиться у Сполучених Штатах на пряму атаку по Ірану?
Так, я думаю, такий, така можливість існує, але, звісно, вони будуть зважувати всі можливі наслідки такої дії. Тобто тут, ну, я думаю, буде або одне, один з двох варіантів найбільш ймовірних, або е, вони все-таки, тобто це більш консервативна, консервативний варіант – це удари по проіранських угрупованнях в Сирії та Іраку, як це було раніше, або все-таки зважаться на більшу ескалацію, тобто це удар прямий по території Ірану, можливо, по енергетичних об'єктах, наприклад, по нафтових терміналах, або якийсь більш цільовий удар по військових інституціях або об'єктах, або представниках, наприклад, Корпусу вартових ісламської революції, але на території самого Ірану.
А як це вплине тоді на ситуацію в регіоні і яких, власне, фактично кроків у відповідь очікувати від Ірану?
Ну, це, в принципі, це призведе до ескалації. Тут, тут, тут є три варіанти, тому що зазвичай в таких ситуаціях дуже важко передбачити е, ланцюг реакцій. Е, ну, один варіант – це ескалація призведе до ескалації. Тобто Іран теж відповість і продовжить обстріли, можливо, навіть зі своєї території, як це було свого часу в дві тисячі двадцятому році, по американських військових базах в регіоні, до яких він може дістати, а в принципі він дістає до більшості військових об'єктів США на Близькому Сході. Або навпаки ескалація призведе до деескалації, коли, в принципі, сторони на цьому зупиняться, тобто удар у відповідь був, буде сприйнятий, але далі піде в, в деескалацію, як це було між Іраном і Пакистаном нещодавно буквально. Коли Іран завдав ударів по Пакистану, і Пакистан завдав у відповідь, і все. І далі вони зідзвонилися, і на цьому все завершилося. Або буде проміжний варіант, тобто Іран не буде відповідати у відповідь напряму, тобто не буде виходити за рівень ескалації, який ми бачили за останні місяці, але продовжить в рутинному режимі обстрілювати американські військові бази в Сирії та Іраку, як це було в останні тижні.
Ну, зараз Іран не бере на себе відповідальність за загибель американських військовослужбовців у Йорданії, але Тегеран і раніше атакував об'єкти, ну, скажімо так, у безпосередній близькості до американців, наче перевіряючи взагалі межу дозволеного. На ваш погляд, то такими діями чого взагалі зараз добивається Іран?
Я думаю, суттєво їхня задача не, не змінилася. Їхня стратегічна ціль – це витіснити Сполучені Штати з, е, ну, не з Близького Сходу, це неможливо, але принаймні з ключових е, країн, е, за які вони вже давно борються між собою. Тобто це такі, це, е, такі арени проксі протистояння, такі як Сирія, Ірак, Ліван, Йорданія, тобто, от, по суті, регіон Леванту, в якому відбувається багато років боротьба гібридним способом між Іраном та Сполученими Штатами. Тобто їхня задача змусити Сполучені Штати покинути цей регіон або різко зменшити військову присутність, або піти на поступки, включивши Іран в цю архітектуру безпеки, тобто почавши з ним домовлятися.
Якщо ми говоримо про потенційну ескалацію між Іраном і Сполученими Штатами і не відкидаємо варіант, власне, атаки Сполучених Штатів по Ірану, то як це вплине на уже союз Тегерану і Москви, оскільки Іран активно підтримує Росію у її війні проти України? На ваш погляд, от все це, наскільки може, яке це може, який це може мати вплив на нас з вами?
Я не думаю, що це матиме якийсь важливий, якийсь фундаментальний вплив на нас з вами, на нашу ситуацію. Принаймні, допоки ситуація не вийшла з-під контролю повністю і не вийшла на рівень регіональної масштабної війни, в якій, звісно, Ірану доведеться всі свої ресурси направляти на таку війну і, відповідно, не давати зброї Росії. Але я не бачу поки що таких, такого ризику, аж такої війни. Допоки такого немає, я не думаю, що це якось змінить баланс сил, який встановився між Іраном і Росією. Тобто, в принципі, те ситуативне партнерство, яке склалося між ними в умовах війни, я думаю, воно продовжиться. Навряд чи щось в цьому плані зміниться.
А чи можемо ми допускати, що американці можуть атакувати, зокрема, ті об'єкти в, на території Ірану, які фактично, знову ж таки, можуть якось послабити військовий потенціал Ірану? Ми розуміємо, що Тегеран передає Москві активно безпілотники, зокрема дрони «Камікадзе». Крім того, була інформація в американській пресі не тільки про те, що вже цієї весни Тегеран може готуватися передати балістичні ракети Москві.
Ну, ризик передачі Москві балістичних ракет він існує завжди. Просто, ну, судячи з усього, фінальне рішення в Ірані не прийнято досі. Я не певен, що ця ситуація якось безпосередньо з цим пов'язана. Тобто я не бачу зв'язку між там ескалацією США і Іран, яка вже не спостерігається на перший рік, і передачею балістичних ракет, ракет Росії. Все-таки, ну, якби зв'язок є, але він опосередкований. Тобто, звісно, для Ірану допомога Росії – це такий опосередкований удар по позиціях Сполучених Штатів у світі, бо вони сприймають війну в Україні як частину глобального протистояння зі, зі Штатами. Тому для них, в принципі, це одне і те саме. Але це не лише, це не єдиний фактор, який вони враховують при прийнятті такого рішення. Тому е, я знову-таки повторюся, тобто якщо не буде якоїсь ескалації, яка виходитиме за межі дозволеного і прийнятного, е, я не думаю, що фундаментально щось зміниться в трикутнику Україна, Росія, Сполучені Штати.
Зрозуміло. А що тоді новий виток протистояння фактично між Іраном і США потенційний може означати для Ізраїлю? І як це вплине вже на війну в Газі? Чи є тут якийсь зв'язок?
Ну, є прямий зв'язок, тому що, в принципі, те, що зараз відбувається, це прямий наслідок, по суті, початку війни, активної війни між Ізраїлем та ісламістським рухом Хамас в секторі Газа. Якщо там зменшиться інтенсивність бойових дій або Ізраїль припинить свою військову операцію в Газі, можливо, це може створити підґрунтя для деескалації. Ну, немає гарантії, звісно, але принаймні є, є такі сподівання, тому що, в принципі, більшість тих дій, які зараз робить Іран, вони прив'язані напряму до ситуації на палестинських територіях. Тобто вони, по суті, капіталізуються на цій війні. Тому, так, зв'язок прямий, але поки що, як ми бачимо, перспектив завершення, швидкого завершення війни в Газі немає. Принаймні поки, ну, в найближчі місяці. Я думаю, що вона, зрештою, цього року завершиться, але ну, все залежить від дій уряду Нетаньяху, на якого зараз тиснуть, якраз з тим, щоб він або знизив інтенсивність бойових дій, або повністю припинив військову операцію в секторі Газа.
Ну і тут якраз ще новина з'явилася про те, що Ізраїль, Сполучені Штати, Єгипет і Катар начебто вже погодили в Парижі рамки нової угоди щодо звільнення заручників у секторі Гази. Зокрема, про таке повідомляв американський телеканал ен бі сі. І тепер цей проект домовленостей буде передано Хамасу. На ваш погляд, чи піде на це Хамас, і за яких обставин і умов Хамас може на це піти і позбутися фактично свого основного козиря у цій війні?
Е, ну, я думаю, вони, ну, вони в принципі, висловлювали готовність на це піти, і в них був навіть список умов конкретних. Е, умови зводилися до е, такого, ну, до більш постійного припинення вогню, тобто не на не тимчасового, а саме там надовго або на, назавжди. Плюс вони вимагали випустити з ізраїльських в'язниць близько від трьох до п'яти тисяч палестинських в'язнів, тобто це в тому числі і членів Хамасу, які були заарештовані протягом багатьох років, і тих палестинців, які були затримані ізраїльськими силовиками з початку війни в Газі, а це, ну, якраз близько трьох тисяч людей, особливо на західному березі річки Йордан. Е, і, власне, це їхні дві головні вимоги, якщо і від них все буде залежати. Тобто, очевидно, вони не готові просто так відпускати всіх заручників. Я не думаю, що вони відпустять всіх заручників одразу. Е, і не виключаю, що якщо їм не сподобаються якісь умови, знову буде якесь там умовне порушення режиму припинення вогню, як це було вже, власне, в грудні, і знову розпочнуться бойові дії.
Маємо вже завершувати. Я дуже дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. Спасибі за ваш час і за ваш аналіз. Я нагадаю, друзі, Ілля Куса, експерт з питань міжнародної політики та Близького Сходу Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.